У Росії триває прихована мобілізація в зв'язку з провалами на фронті в Україні. Але моральний стан рашистських військових є вкрай низьким.
Поэтому если сейчас жестко не отрегулировать этот процесс, это пространство, это может привести к очень серьезным последствиям для всех.
Якби не загороджувальні загони, більшість мобілізованих уже втекла б з поля бою. Про це заявив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Панічні настрої росіян на передовій дуже високі, і до широкої громадськості ці настрої доходять лише частинами. Тому, якщо говорити про моральний стан, то у частково мобілізованих він знаходиться на вкрай низькому рівні. Вони бачать роботу своїх же так званих загороджувальних загонів, бачать некомпетентність свого командування і бачать величезні втрати людей навколо себе. Ні про які ідейні складові чи довірі пропаганді Соловйова та Скабєєвої мова уже точно не йде, зазначив Юсов. Він резюмував, що якби не ці загороджувальні загони і була можливість тікати, залишаючи позиції, більшість російських мобілізованих цим би з задоволенням скористалась.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.